Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як я готую вишневе вино. Цей рецепт перевірений, готую я вже четвертий рік по ньому. У вас точно вийде, навіть якщо ви ні разу не готували вино. Перейдемо до приготування. Зараз я буду ставити вино з вишні. Ще воно називається вишняк, вишнівка або ще якось, якщо ви знаєте ще якісь назви, пишіть їх в коментарях. Рецепт максимально простий. Нам потрібні вишні, не миті, перебрані, щоб не було гнилих та якогось там листочків, якогось гілочок та якогось крупного сміття. Закладаю їх у банку або в бутиль. Зараз в мене п'ятилітровий бутиль. Заповнюю його майже доверху і буду засипати цукром, скільки влізе. <laughs> У мене такий рецепт, скільки влізе. Ну, зазвичай на півлітрову банку я бачила в рецептах, влізає на трилітрову банку десь триста, двісті триста грамів цукру. Все залежить від того, наскільки солодке ви любите. Я люблю дуже солодке вино, тому я кладу багато цукру. Я думаю, що в мене вміститься десь пів кілограма. Так, додала пів кілограма цукру, як я і казала, що стільки вміститься. І ще додам вишеньок прямо до самого верху. І накриваю перчаткою і зав'яжу резинкою. Ось так.
Тепер, як завжди, відео буде з двох частин. Перша частина, як ми ставимо, друга частина буде потім, коли вже наливка перебродить вино. Це я роблю для того, щоб ви мали змогу саме зараз поставити ваше вино, але, а не я викладу вже, коли буде неактуально. Тому перша частина і в теорії, що буде відбуватися далі, як із цього в нас вийде ось це. Це минулорічне вишневе вино. На запах просто, просто казка. Дуже смачно пахне, дуже насичене вишневе з легкою ноткою кісточки, таку гірчинку вона дає. На смак також дуже насичене. Ми не додавали воду, тому це прям концентрований вишневий сік. Солодкий, насичений і дуже смачний. Я дуже люблю з вишні наливку, вона, вино, вона дуже легко робиться, тут просто все засипав та чекаєш. Е, так от, все засипали і чекаємо. Цукор не треба переслоювати дуже з вишнями. Цукор добре вступить в реакцію з вишнями зверху, і бактерії його перетравлять, і все буде добре. Якщо ви будете перешаровувати цукор та вишні, є ризик, що буде дуже солодкий, бо захочеться напхати туди побільше цукру. Якщо буде дуже солодко, то можна розводити водою. Один рік я так, так робила, перешаровувала вишні з цукром, і в мене вийшло дуже солодко, я розбавляла трошки водичкою. Уже готове вино, коли пила. Не на зберігання, а вже наливала і трошки доливала води прямо в склянку. Якщо буде не солодко, вже в кінці приготування нашого вина можна спробувати, якщо не солодко, досипати на свій смак цукру, знову поставити під гідрозатвор та почекати, поки закінчиться реакція бродіння, і досолодити вже під свій смак можна, навіть якщо щось піде не так. Отже, ми поставили наші вишеньки з цукром, поставили гідрозатвор. Тепер чекаємо, поки всі вишеньки опустяться на дно. Зараз ягоди піднімуться доверху, сік буде знизу, зверху буде процес бродіння. Коли вже ягоди опустяться на дно, перчатка впаде або не буде йти газ у гідрозатворі, це означає, що вже наша, наше вино готове. Для цього, щоб завершити процес приготування, треба буде зцідити вишні, відділити їх від самого вина. Вишні не треба віджимати, бо вони дадуть цю м'якоть, яка буде осадом. Одного року я так думала, що я сама розумна, мені треба більше вина. Я прям руками вижимала це, ці вишні, видавити з них весь сік.
І потім вийшло дуже багато осаду в пляшці, і мені прийшлося вилити доволі багато вина. Бо цей осад дуже такий плотний, і він не осідає, і його дуже важко відділити, відфільтрувати від вина, тому не треба. Якщо хочеться, можна вишні зціджені вже з вина засипати ще раз цукром і ще раз поставити добродити. Все, остання ягідка впала на дно, перецідили. Е, можна ще раз під пляш, у пляшку таку перелити, накрити гідрозатвором, впевнити, що вже точно закінчився процес бродіння, е, і переливати в пляшки. Е, за цей час ще в нас випаде осад, також його можна злити. У мене все зберігається у таких півлітрових пляшках, на дні залишається осад. Е, якщо я не переціджувала додатково, це нічого страшного. Перецідила вишні, злила, залила одразу в пляшки, подивилася, щоб не зірвало пляшки, щоб не було пухирців повітря. І все. В такому випадку просто ми коли наливаємо з пляшки, то не доливаємо трошки знизу, щоб осад там залишився. Якщо є час та бажання, після переціджування вишень першого разу ми знову заливаємо в банку, чекаємо, поки випаде осад, і вже потім розливаємо у пляшки. Так набагато краще робити, якщо у вас є час. Якщо ви поспішаєте і у вас немає часу, то можна зробити і коротким методом, скажімо так. Ось так, це буде перша частина відео. Ставте, обов'язково ставте вишневе вино. Робиться воно найбільш просто з усіх вин, просто цукор та ягоди. Я вважаю, це просто ідеально. На смак просто супер. Вам сподобається, вашим гостям, кого ви будете пригощати. До речі, домашнє вино – це дуже класний подарунок. Ми коли їздимо в гості до друзів у інші міста, то у нас немає питання, що везти, що подарувати, що взяти з собою. Ми беремо свої вина, і наші друзі навіть просять нам, нас вислати їм ще. Бо це справді дуже смачно. Такого вина в магазині не купиш. Різні виноградні купиш, але ось таких ягідних, чистих, класних, класних, простіше зробити його самому. Навіть на балконі все вийде просто чудово. Дякую вам за перегляд. Якщо ви готуєте, у вас виникають якісь запитання, пишіть їх в коментарі, я всім відповідаю, намагаюсь максимально допомогти, якщо щось не зрозуміло. І чекаємо наступну частину цього відео. Стояти воно буде десь три-чотири тижні, в залежності від температури. Чим тепліше буде, тим швидше воно збродить. Але це все видно, коли остання ягідка впала, значить можна вже зливати. Дякую за перегляд!